Все чекаю. Я чекаю від тебе листа, хоча знаю, що ти не напишеш, і покотиться тихо сльоза, і опустяться плечі ще нижче. Я чекаю від тебе дзвінка, але ти не задзвониш ніколи. Розум мучить ця правда гірка, б'ється в скронях розпачливим болем. Все чекаю на твої слова, тільки ти із небес не озвешся, не обійме за плечі рука, і мені, як колись, не всміхнешся. Ти залишишся в моїх думках, на світлинах, у милих дрібницях, на протоптаних разом стежках, де цвіли ще усмішки на лицях, і горить десь у небі зоря, що натхненна твоєю душею, недосяжна й водночас близька, лиш за іншою зовсім межею.